Добрий вечір, ми з України. І в нас сьогодні багатофункціональні ножи від компанії RUIKE, які ми будемо розглядати в консенсі ножа для військового і не тіко. Ну давайте всю цю красу зараз зложимо і попробуємо розібратися, наскільки справді такі ножи функціональні і наскільки такі ножи дійсно підходять для військових. І не тільки для військових. Це важливо, тому що в наш неспокійний і тривожний час дуже, дуже важливо мати з собою інструмент, який буде функціональним, мультифункціональним, і до того ж він буде суміщувати в невеличкому достатньо об'ємі дуже багато корисних цих самих функцій. Ну, по-перше, що хотілося б сказати, що ножи RUIKE, Руке, Рак, по-різному їх називають, тут <laughs> 20 способів їх назвати буває. Вони бувають з різними кількістю рядів. В даному випадку двохрядний ніж, і ці два ножа чотирьохрядні. Бувають ще ножи трьохрядні і п'ятирядні. Тобто це прямий натяк на те, що подібний ніж кожен для себе може вибрати з необхідним набіром інструментів і, відповідно, з тією товщиною і вагою, яка йому дійсно підійде. Тому що, коли ви купуєте мультифункціональний ніж, вконче важливо при цьому мати той набір інструментів, який підходить саме для вас. Ну, як ви передбачаєте, тобто по ті задачі, які ви очікуєте їм вирішувати. Ну, наприклад, підемо зі старшої моделі. Ось ця моделька, яка називається L41B. Ну, B в даному випадку це Black. 4 позначає кількість рядів, в даному випадку їх бачимо 4, і 1 це модифікація. Ну, по-перше, що хотілося б сказати, і це дуже важливо, це те, що в цих ножах в якості сталі використовується 12C27 сталь steel, тобто нержавійка, і це сталь, яка має помірну твердість, і вона дуже стійка до корозії. Ну, слід зазначити, що подібну сталь використовують ножі від компанії Victorinox, і, до речі, тут натяк на те, що прийдеться так чи інакше порівнювати саме з Victorinox, тому що це саме вони перше придумали масові мультифункціональні ножі, тому, ну, вибачайте. 12C27 дуже непогано правиться, дуже непогано тримає ріжучу кромку, помірно тверда і не дуже крихка сталь. Це добре саме для цих ножів, тому що вони, як правило, використовуються в складних умовах, в умовах походу, в умовах, коли ви далеко від <clears throat> необхідного інструменту, ну і тому подібне.
І так, ніж має основне лезо. Причому в даному випадку лезо не має додаткової фіксації. Це так званий slip joint. Тобто, коли лезо фіксується на відповідну пружинку, яка знаходиться на обуху. І таке рішення від компанії RUIKE мені подобається. Чому? Тому що є варіанти, коли лезо має одноруке відкривання, тут є шпень. До речі, цей шпень заточений тільки під праву руку людину. Для шульги він не підійде. Лівою рукою його відкрити, ну, нереально. Вказівним пальцем ні. Це тільки для праворуких. Тому якщо ви шульга, то краще, мабуть, буде купити ніж саме з засічкою, тобто яка відкривається двома руками. В даному випадку це однорукий ніж, і тут є так званий лайнер, який фіксує лезо в відкритому положенні, як би фіксує. Але лайнер дуже тонкий, і наскільки він буде тримати навантаження, ну, невеликий буде. Ну, звісно, ніж також невеликий, і якісь непомірні сурові навантаження тут не потрібні. Але разом з тим є недолік. А недолік полягає в тому, що ніж однорукого відкривання і, як не крути, дворукого закривання. Закрити її одною рукою не дуже зручно, і тому що є ризики, що ножик зложиться на пальці. Тому я для себе передбачав би ніж саме без лайнера, slip joint і з дворуким відкриванням. До речі, цей ніж має одноруке закривання. Оця моделька — це також ніж з одноруким відкриванням і лайнер локом. Далі, основне лезо. Ножички. Ножички величезні, помірні і мають специфічну таку пружинку, яка виконана не як на Victorinox окремим елементом гучким. Тут подпружинена ось такий елемент, який заходить в зачеплення з бекспейсом, і відповідно, ну, така пружинка має працювати більш надійно, як мені здається. Ножички помірної довжини і їх, я думаю, можна буде використовувати для самих різноманітних задач. Ну, те, що стосується в першу чергу військових, це, вибачте, банально нігті. Якщо у вас є проблема, то, ну, чим їх відрізати? Тільки ножицями. Це може бути робота по якоїсь тканині, нитка, шнурок, ну і таке інше. Тобто, якщо вам потрібно реально ножиці, їх, ну, нічим не заміниш. Вони тут є, це добре. Далі. Другий інструмент — це отакі пасатіжики, плоскогубчики. Також пружинка, яка знаходиться в всередині, і вона фіксується, вірніше, ну, працює за рахунок бекспейса, сліпджойнта, і вона виглядає також більш надійною, чим пружинка, яка виконана як гнучкий елемент. Пасатіжики, плоскогубчики вам можуть бути знадобитися щось там зачепити, щось витягнути, відкрутити невеличку гаєчку чи болтика. Корисний інструмент, хоча я, чесно кажучи, в цьому ножі замість пасатіжиків я би, ну, для себе, звісно, я би вибрав краще, щоб тут була би пилка. Пилка по дереву, пилка по металу або універсальна пилка. Чому? Ну, мабуть, тому що мені не доводилося практично використовувати таким інструментом. Тут дірка, я не знаю для чого, ну, мабуть, вона потрібна. Не знаю, там щось затиснути, протягнути шнурок, зафіксувати. Ну, мабуть, вона там має сенс бути. Далі. Тут хитра система, якщо ми відкриваємо ножички і пасатіжики, то тут є ще два інструменти, які є заховані. В даному випадку це крестова викрутка, і в даному випадку це шило і розвертка. Тобто інструмент, який призначений для колупання дірок. Оце лезо, бокове лезо, воно функціональне і воно використовується для прокручування дірок. Наприклад, в шкірі, в дереві чи будь-якому матеріалі м'якому, хоч в алюмінії, наприклад. Тут же два сумісні з ним інструменти. Дюрочка для того, щоб використовувати як швейний інструмент. Отакий квадратний пропіл, виробник заявляє, це як інструмент для налаштування спиць на велику, ну таке собі. І отут такий інструмент, який призначений для зняття ізоляції. Ну, мабуть, це добре. Недобре це те, що ці інструменти не відкриваються, якщо ви не відкриєте, відповідно, ножиці і пласкогубчики. Вони їх просто затискають. Далі, наступний ряд. Це у нас ключ для пляшок, для кришок пляшок, пласка викрутка і дірки, ну, можна їх використовувати будь-як, ну, заявляється як інструмент для гнуття дроту, як щось там подковернуть, виковернуть, ну, може, має сенс, не знаю. Ну, кажуть, що краще хай воно буде, чим його нема, воно знадобиться. В цьому ж ряду такий дуже корисний, прикольний інструмент, це серейтор або ніж для текстильних матеріалів. На його кінці пласка маленька викрутка, і вона закруглена. Цей інструмент корисний може бути дійсно військовим, медикам, і цей інструмент буде корисний для розрізання, наприклад, тканини, коли ви локалізуєте там рану чи поранення.
Чому? Ну, звісно, що звичайним ножем це можна порізати, але серейтор це ріже більш впевнено, і серейтор ріже, ну, краще. Окрім того, тупий кінець, він дасть можливість запустити ніж туди, куди треба, він не поранить, і правильно вигнута форма дає можливість впевнено різати тканину прямо на людині. Такий інструмент ще інколи називають стропорізом, ну, таке. Це ніж для текстильних матеріалів. Як ми бачимо, тут немає, ну, звичайного, звичного нам для мультифункціональних ножів для консервних банок. Але, ну, можна банку спробувати вскрити серейтором. Ну і більшість банок, ЖБ банок, бляшанок зараз мають спеціальний ключ, який відкриває їх без додаткового інструменту. На спинці у нас штопор. Тут була би влучна маленька, як її називають, годинкова викрутка, малесенька, яка є також на Victorinox. Тут її немає, на жаль. Тут же на бекспейсері є у нас серійний номер, і це добре. А це значить, що кожен ніж, який ви купуєте, можна перевірити на відповідність оригіналу на офіціальному сайті. Ззаді у нас дуже корисний інструмент склобой або концентратор напруги, який можна взяти там і куди-небудь улупити. І воно реально крошить, воно реально працює. Ну, такий інструмент буде корисним в першу чергу тим, хто їздить в автомобілі, але при цьому слід розуміти, що необхідно мати моторні навички, ніж має бути в близькому доступі. Тобто, коли ви потрапляєте в ситуацію, коли вам треба бити скло, взяли ніж, лупцянули і пішли тріщини. Окрім концентратора напруги, таким склобоєм там робити нема чим. Рукою не розоб'єте, просто ножем теж таке собі. І тут дуже ще один корисний інструментик, отакий пінцет. Пінцет дуже крупний, і він такий ухватистий, він бере, що хочеш. Такий цупкий дуже пінцетик. Прикольно. І інструмент конче необхідний. Там, наприклад, коли ви збираєтеся витягувати скапку, крім пінцета, ви нічим це не зробите. Кліпса. Чотирьохрядний ніж доволі товстенький, і він, ну, носити в кармані, на край карману чіпляючи за кліпсу, він, мабуть, буде не дуже зручно. Але якщо у вас великі карго-кармани, які є, ну, будь-якого військового, це буде доречно. Тобто кліпса у нас спасає від прохіхікання цього ножа і спасає дуже добре. Тому вона корисна. Далі, накладки. Накладки у нас виконані з полімеру, який зазвичай називають J10, G10. І він не дуже цупкий, але якщо ми знову ж таки порівняємо RUIKE з Victorinox, які зовсім гладкі, то воно доволі таки непогано цепляється за руку чи, наприклад, за рукавички.
Ніж має нерозбірну конструкцію. Ці три гвинта це кріплять тільки накладку. Ніж зібраний на шпиньках, тобто він апріорі нерозбірний, а його обслуговування буде заключатися в тому, що ви, це я так думаю, я не впевнений, що це правильно, просто промили під проточною водою там, чи прополоскали десь, ну, головне, щоб не в багнюці, більш-менш чистенька вода, і нож знову буде функціонувати. Це добре. Не люблю в даному випадку розборну конструкцію, вона тут просто недоречна, така наглухо зібрана конструкція на шпиньках, я думаю, це буде класно. І ще один інструментик, от такий дюрочко, кілечко. Це кільце призначено для того, щоб цей ніж зачепити за тренчик, за тімляк. І знову ж таки, це як і кліпса, інструмент призначений від прохіхікування цього ножа. Ось такий нарядний ніж в салатовому кольорі. До речі, вони можуть бути і чорні, і салатові. І я так розумію, що будь-яка модель є варіанти по кольору накладок. Дивимося тут чотирьохрядний також ніж, ножик з одноруким відкриванням і дворуким закриванням, ножовка по дереву, ножовка причому розведена. І якщо ми тут проводимо, то бачимо, що шкіра чіпляється за ножовку, тобто вона, ну, буде реально працювати. На всіх інструментах, окрім основного леза, це slip joint, тобто фіксація за спейсер пружини. Далі інструмент для відкривання, <laughs> інструмент, ключ, да, для відкривання пляшкових кришечок, широка викрутка. І з протилежної сторони от такий ось інструментик, який називають карабіном. І, мабуть, він буде доречний, коли ви там хочете мати ніж в скорому доступі. Тобто зачепили за спорядження, наприклад, і пішли. Він на вас висить, він не пролюбиться, нікуди не потікає. Не надо, зняли, заховали і все. І ще один ряд. Це ось такий величезний серейтор, ніж для розрізання текстильних тканин. І я би сказав, що саме в такій комплектації цей ніж дуже добре підійде військовим медикам або цивільним медикам для того, щоб локалізувати рану і різати всі саме тканини. Тут же знову ж таки пінцет, який ми вже дивилися на попередньому ножі. Величезний, ухватистий, такий з дебелим зусиллям, і він фіксує. І, до речі, дуже туго вставляється. Але не дуже зручно виймається. Тобто воно виймається, зачіпляючи за ніготь, і таке дебеле зусилля. Тобто, якщо ви змерзли, як у вас руки заклякли, то, ну, буде потребувати певних зусиль. В рукавичках його не знімеш, мабуть. Склобой і на обушку.
Хрестова викрутка і знайома нам уже шилорозвертка з боковою гранню, яка ріже шкіру, дуже добре ріже шкіру і дюркою для того, щоб завести сюди нитку для шиття. Знову ж таки, кліпса. До речі, така кліпса на подібному ножі, вона зустрічається на декілька вже разів. Я її бачив, вона помірно туга, вона добре працює і, якщо може комусь потрібно, вона дуже глибокої посадки. Ще один зразочок, в даному випадку двохрядний, одноруке відкривання, дворуке закривання, другий ряд ключ для пляшок, для кришок пляшок і пласка широка викрутка. Протилежна сторона серейтор, який був і на цьому ножі, маленький, але, я думаю, функціональний. Тут же кільце для тренчика, для темляку. Ну і відповідно на обушку тут також маємо штопор. Ще раз кажу, дуже доречно була би маленька, маленька викрутка. Ну і ще викулярною називають. Такий же самий J10, G10, який ну, він класно фіксує в руки. Він дуже цупкий і, знову ж таки, в порівнянні з тими самими Вікторіноксами, він добре працює. Ну, звісно, що це не мора. І геометрія такого ножа, вона не заточена під якісь сурові роботи. Але дерев'яху, ну, суху дерев'яху причому, воно стругає і помірно. Причому при такому струганні немає ніяких ну, паразитних, скажімо так, відлучень. Тобто все доволі комфортно, руків'я доволі товсте і цупке при цьому. Тобто воно лежить в руці доволі комфортно, хоча кліпса трошки заважає. І, до речі, по кліпсі, якщо вона вам не потрібна, якщо ви вважаєте, що ніж дійсно, ну, товстий для того, щоб його носити на краю карману, то я думаю, в цьому сенсі його буде доречно просто зняти, носити ніж або на тренчику, або просто в кармані, або ще якось. Причому по відчуттю різа, що тут різать, да? Це суха, замерзла дерев'яха. І ніж з таким лезом, він, ну, конкретно не призначений для подібного використання. Це ніж призначений для господарсько-побутових задач. Тобто він буде непогано різати якісь продукти харчування, ковбаску, хлібця, сальце, цибулинку, яблучка, ну і тому подібне. Хоча при цьому лезо по дереву більш-менш нормально працює. Чому б ні?
Ріже пилка, пилить. Просто чудово. Ну, така у нас паличка товщиною там 2,5-3 см. Взагалі без проблем. Без проблем. Розведене чітке, зубчики заточені правильно, тому пиляння подібних палочок. Ось тверда, що це у нас? Вишня, мабуть. І суха. Ну, вже складніша. Ну, вона товща, вона твердіша. Але пилить, доволі впевнено пилить. Ви скажете, для чого потрібна ножівка, коли вам треба запиляти щось невеличке, проще просто зламати або перерубати. Ну, частенько бувають такі ситуації, коли нам там потрібен охайний рівний зріз, коли нам там нема, наприклад, там сокири під рукою. І в даному випадку така ножівка на мультифункціональному ножі, вона буде дуже доречна. Отак ніколи робити не потрібно, тобто різати на руку. Але дивіться, як це ріже. Ну, наприклад, ви маєте дюрку. Наприклад, там вхідний отвір від поранення, кульового чи сколкового. Запускаєте ніж, запускаєте безпечно, тому що тут нема чим різатися. Запускаєте, і середом дуже легко все розрізається. Причому щільність тканини, вона не дуже буде здорово впливати на якості різу цього інструмента. Це лезо <laughs> при правильній експлуатації. Тобто не дуже щільний матеріал, без проблем. І, до речі, геометрія цього леза, вона, ну, чимось повторює ті самі Victorinox, спуски від обуху, зведення доволі тоненьке. Я не буду точно казати, яке, ну тоненьке. І такі матеріали воно ріже без проблем. І, до речі, по продуктам яблучко порізати, огірочок, це буде працювати просто бімба. Просто бімба. І знову ще зауважу, зверну вашу увагу то про те, що лезо знаходиться з лівої сторони, не з правої, як на Victorinox, з лівої. І це зручно для того, щоб воно максимально близько знаходилося зі сторони різу. Знову ж таки для правші, для шульги це буде проблема. Чи підійдуть ці ножі військовому? Безумовно, підійдуть. Чому?
Вони прості, надійні, достатньо функціональні. Вони не потребують якогось додаткового обслуговування, ну, час від часу заточування. Ну і саме головне, вони мають доволі широкий, гнучкий набір інструментів. І що дуже зручно, ви можете серед безлічі моделей, їх багатенько компанії RUIKE, вибрати саме той набір інструментів, який підійде для вас найбільше. Найбільше підійде і, відповідно, буде відповідати вашим вимогам. Окрім того, чи військовий це ніж, це одне питання. Якщо б в мирні часи, я сказав би, що це ніж, ну, туристичний або навіть там EDC для міста, може комусь це підійде також. В даному контексті я би сказав, що він підійде і цивільним людям. В першу чергу для того, щоб мати інструмент, найбільш розширений набір інструментів, який вам потрібен день від дня. О, бачите, ми придумали одноруке закривання, не таке відкривання. Тут є така фіксація і потім можна довести. Ну, це таке, натягнути за ухи. Ножі виконані з доволі непоганої сталі, і, відповідно, експлуатаційна характеристика леза інструментів буде також непоганенькою в цих ножах. Просто точаться, не зразу тупляться, тому я думаю, це сталь найбільш підходяща саме для EDC ножа чи для ножа, який використовується повсякденно. Набір інструментів доволі функціональний. Порадувала пінцет, він такий ухватистий, він хорошенький. Ну і окрім того, компанія RUIKE, офіціальний представник компанії RUIKE в Україні, напередодні новорічних різдвяних свят, правильно так говорити, він дарує там дебелу знижечку на ці ножики, а відповідно в закріпленому коментарі до відео буде пряме посилання, де їх і можна придбати. По скриптам, до речі, поставляється така чорна коробка. Тут сам ніж, якась макулатурка, гарантійні зобов'язання, силіконогель і один цікавий момент – це мікрокаталог компанії RUIKE, який описує ті моделі, які є в лінійці цієї компанії. Тобто просто глянути на цей папірець, і ви можете мати уяву про те, який ніж ви хочете купити і з якого асортименту можна вибирати.